Вінницька обласна школа стрільби отримала нову спортивну зброю. Два пістолети передала вихованкам школи перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Придбали сучасне обладнання за кошти обласного бюджету. Вартість кожного пістолета – близько ста тисяч гривень.
Серед різноманіття видів спорту стрільба є однією з таких актуальних видів спорту. Мені дуже хочеться, щоб ви завжди змагалися лише на змаганнях, але ми знаємо направду, скільки спортсменів, які займалися цим видом спорту, сьогодні боронять нашу країну і вносять свій вклад в її незалежність і можливість таким дівчаткам займатися професійно спортом. Саме тому Вінницька обласна військова адміністрація вирішила допомогти вам, в тому числі, гідно виступати на міжнародних змаганнях. І мені дуже хочеться, щоб ці пістолети допомогли вам підняти прапор України. Щоб це було.
Директор обласної школи стрільби Віктор Щерба каже, що вперше за багато років у вихованців з'явилася можливість навчатися техніці стрільби та брати участь у змаганнях з новими пістолетами. Це сучасна спортивна зброя олімпійської програми.
Завдяки підтримці військової адміністрації ми отримали два пістолети фірми «Штеєр», Австрія, і фірми «Пардіні», це Італія, для наших провідних спортсменів збірної команди області та України. У нас є здобутки. Ми в двадцять четвертому році здобули медалі дві золоті на чемпіонаті Європи, і срібних, і бронзових. П'ятеро спортсменів привезли медалі. От зараз буде можливість боротися на чемпіонат Європи, попадати на чемпіонати світу з такої зброї. Ось. Тому дуже приємна новина для нашої школи, для нашої федерації обласної, взагалі для спортивної громади Вінниччини.
Юні стрільці Валерія Завальнюк і Тетяна Гуменна – призерки чемпіонатів України, входять до збірної команди області та України. Дівчата в очікуванні якнайшвидше тренуватися та випробувати нові пістолети під час змагань.
Я готуюсь до чемпіонату України, який відбудеться у Львові в кінці січня. Сподіваюсь отримати нові враження, новий розряд вищий, найвищі місця. Перше. Зброя нова мені допоможе, звичайно, тому що це набагато краще, новітніше, легше.
Я дуже рада, що я отримую цю зброю, бо наскільки вона така новітня, ну, класна. Майже кожен день ходжу на тренування, стараюся, здобуваю якісь результати.
Наразі Валерія та Тетяна увійшли до трійки спортсменів, які візьмуть участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться у лютому цього року. Нова зброя допоможе дівчатам добре підготуватися та гідно представити Вінниччину на змаганнях.